Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росія вночі завдала удару по території неподалік Хмельницької атомної електростанції, внаслідок чого є знеструмлення у містах Славута та Нетішин. Уночі ворог завдав удару по території неподалік Хмельницької АЕС, заявили у відомстві. Вказано, що внаслідок вибуху було пошкоджено вікна в адміністративно-побутовому та лабораторно-побутовому корпусах. Через пошкодження лінії електропередачі знеструмлено тисяча вісімсот шістдесят споживачів у містах Славута та Нетішин Хмельницької області, зазначають в Міненерго. Прес-службі додають, що відновлювальні роботи розпочнуться, як тільки енергетиків допустять на місце пошкодження. Нагадаємо, що цієї ночі окупаційні війська вчергове атакували Україну дронами «Шахеда». Загалом ворог використав одинадцять ударних Б П Л А. Всі їх знищили наші оборонці неба. До слова, розвідка дістала таємні плани Р Ф та Білорусі щодо атаки по Рівненській та Хмельницькій АЕС. Крім десантної операції, можливий і ракетний удар по реакторах. Путін пішов ва-банк. Ну що, шановне панство, пише Кирило Сазонов, військовослужбовець Зе Ес У, журналіст, політолог. Чекаємо на новий захід із боку Білорусі. Просто рівняння з трьох компонентів. Перший – пройшли переговори Путіна з Лукашенком. Багато гучних слів, але нічого сенсаційного вголос не говорили, значить, не хочуть афішувати. Але я не вірю, що вони зустрічалися просто тому, що скучили. Виходить, була причина. Другий – після зустрічі у Білорусі розпочалися серйозні процеси на залізниці, масштабні ремонти розвантажувальних платформ, під'їздів до них, підготовка маневрових локомотивів і розробка нового графіка руху для організації коридорів для військових складів. Третій – тотальна мобілізація у Росії, не часткова, гребуть кого зловлять. Армія Республіки Білорусі чи то не хоче воювати, чи то без шансів на успіх. Висновок очевидний: натовп мобілізованих посилить технікою, яка є, і відправлять в Республіку Білорусь. Навскидь ударних напрямків буде два. Перший – на Волині з перспективи перерізання основних комунікацій, по яких іде військова допомога із заходу. Другий, звісно, удар по Києву. Взяти який не просто ідея фікс Путіна, а й єдиний варіант примусу української влади до переговорів на умовах Росії. В принципі, в Республіці Білорусь вже є резерви бронетехніки, вертольотних і самохідних вогнеметів. Почнуть, звичайно, з масованого ракетного удару по місцях дислокації Зе Ес У та транспортних вузлів. Все досить очевидно та легко простежується. Ну, попереджений, отже, озброєний. Зе Ес У в курсі цих рухів і Генштаб, напевно, має козирі в рукаві. Зустрінемо як треба, але дехто бачить, Бог поспішив із поверненням у Київ та область. Нічого ще не скінчилося. На жаль, так виглядає правда. З іншого боку, у житті Герасима теж можливі сюрпризи. Шукав Муму, а зустрів собаку Баскервілів. Якщо ж заглибитися у те, що відбувається у Білорусі, то скажу таке: модернізація залізниці та вантажно-розвантажувальної інфраструктури в Республіці Білорусі справді розпочалося, ба більше, проводять усі роботи не місцеві, а підрядники з Р Ф. Це для розуміння перший факт, чого б раптом росіяни так приймалися білоруською інфраструктурою.
Друге, модернізацію російські фахівці проводять і в інфраструктурі двох аеропортів Зябрівка та Лунінець. Усі підряди та проєктна документація розраховані на повний комплекс робіт протягом двох місяців, тобто завершити хочуть до грудня. Що логічно, бо по замерзлих болотах рухатися техніці набагато легше, а по теплу можуть загрузнути. Третє, щодо харчів, гостей потрібно готувати на території Білорусі, потім сухпай щонайменше на три дні. Це армія, вона всюди армія з усією її бюрократією. Ніхто не бігає в магазин за продуктами, все має бути централізоване та заздалегідь сплановане. Так ось у відомостях про годування відрядженого контингенту ще місяць тому було тридцять шість тисяч ротів, потім тридцять вісім, а потім сорок одна тисяча. Знаєте, скільки сьогодні за продуктовими відомості відрядженого контингенту? сто сімдесят тисяч людей. Тобто вони повинні прогодувати, неважливо чим і за чий рахунок, сто сімдесят тисяч чужих солдат. Це що, навчання будуть? Очевидно, що ні. В принципі, розумному достатньо. Додати мені нічого. Зима буде важкою. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.